Є ігри, які не просто проходять, вони залишаються з нами назавжди. Іноді я думаю, як це працює? Простий набір пікселів викликає більше емоцій, ніж сучасні ігри. Може, річ у спогадах? У тому, що ми самі були іншими, дивилися на світ широко відкритими очима, вірили, що алмазна броня – це вершина успіху, а коробка з дерева – архітектурний прорив. У той час не було важливо, що там з графікою чи фізикою, важливим було те, що ми самі створюємо світ навколо себе. Привіт, моя неймовірна аудиторія! Сьогодні у мене трішки незвичайний формат, бо я буду поєднувати малювання з грою дитинства. Minecraft – це не просто гра, це шматок дитинства, спогадів, запах літніх канікул і відчаю. Коли тобі треба зайти у свій будинок, а на тебе з внутрішньої стіни дому за дверей хитро поглядає кріпер. Пропоную вам, мої любі, зануритись у ностальгію і згадати усі наші дитячі болі, коли ми ще не знали, що копати під себе взагалі-то не найкраща ідея. Сьогодні я хочу ненадовго повернутися у той світ не як гравець, а як художник, у якого, як ви бачите, занадто багато часу, щоб займатися дурницями. У висновку я хочу створити свій унікальний скін, з яким було б не соромно показатися на люди. Я жіночка вже не молода, мені ось-ось стукне двадцятка. Тому, як ви можете зрозуміти, починала я грати тоді, коли зі скінів був лише дефолтний Стів. А вже восени дві тисячі чотирнадцятого з'явився скін нашої Алекс. І хоч перші кастомні скіни стали доступні гравцям з дві тисячі дев'ятого року через маніпуляції з файлами, проте згодом Mojang дає можливість створювати скіни офіційно на сайті. Це створило великий бум серед крієйторів. З'явились перші редактори скінів, а талановиті люди робили безліч образів зі своїх улюблених аніме, фільмів, серіалів, ігор і так далі. Хвилинка хронології закінчилась, тож повернімося до мене. Я отримала свій ліцензійний Minecraft вже у дорослому віці. Тож у дитинстві я грала майн на телефоні та якимось чином, досі не знаю, як він це робив, до мене підключався мій брат. Ми зранку до ночі залипали в гру, поділивши порівну наші зобов'язання, і чудово проводили час. Так, про що тут я? Давайте поговоримо про те, як у мене виникла ця ідея. Ще давно мій хлопець для своїх потреб попросив допомогу в створенні скіна для себе. Я настільки сильно загорілась і почала прикрашати його скін, що аж вирішила, чому б це мені не зробити для себе скін теж, якщо це мене так заряджає. І зараз я тут перед вами. Коли п'ять років тому у мене з'явилася ліцензія на Minecraft, я на перших ліпших сайтах обирала для себе такі ніжні, к'юті дівчачі скіни, які підходили під моє бачення себе ж. Хоча я те саме робила у свої десять років у Т-лаунчері. Згадую, як мені дуже подобалася увага до себе, коли якийсь гравець просто за те, що я дівчина, допомагав мені з ресурсами, якимись там шелтерами з супер-мега бронею, або взагалі дарував донатний статус по типу віп-модератор і так далі.
Але інколи я ловила припадки і бігала з не дуже адекватними скінами, зате яка щаслива я була. Я вирішила не брати вже готові скіни з інтернету, а намалювати свій з нуля. Бачити в грі саме свого персонажа, який віддалено нагадує тебе ж, це такий кайф. Малювала я на сайті minecraft skins крапка net, використовуючи шаблон скіна, тобто розгортку, та одну чашечку кави. Ну, або трохи сліз, бо користуватися піпеткою, а потім назад переключатися вручну на кисть трохи набридає. А спеціально завантажувати зручну програму мені не хотілось, бо не вважаю це чимось обов'язковим для моєї потреби. Спочатку я підібрала скіни та референси у Пінтересті, схожі за вайбом, який я хотіла. Ви не уявляєте, скільки пінів на тему естетика лісових ельфів мені довелося перерити. Настільки багато, що тепер мені реклама пропонує купити дерев'яний лук. Я хочу щось таке лісне з нотками фентезі. Не просто якийсь там звичайний скін зі светром смужку, а таке, що реально схоже на мене по вайбу, та таке, щоб не набридало. Зелене волосся, як у мене в житті, обов'язково. Wild Vibe сто відсотків. І додати вушка ельфів, бо як же ж без цього. Тобто, щоб він виглядав буквально як я вирощую картоплю на своєму городі, розмовляю з жабами і можу раптово зникнути в лісі, бо я лісовий ельф. Bye-bye! Не просто персонаж, а дух природи з мішком картоплі за спиною та окулярами, що постійно сповзають. Але стиль є стиль і вайб присутній. А що ще треба? Поки на фоні йде спідпейнт, я поділюся з вами трішки своїми враженнями щодо такого феномену, як мода на скіни, або як у англомовному середовищі жартома називали Minecraft Skin Wars у дві тисячі дванадцятих — дві тисячі чотирнадцятих роках. Люди втомилися бачити лише стівів. Кожен хотів вирізнятися за допомогою таких редакторів, як Skindex, NovaSkin і Planet Minecraft. З'явилися перші завантаження в інтернеті, і навіть деякі ютубери проводили конкурси на найкращі намальовані власними руками скіни. З плином часу спостерігалися тенденції на дівочі скіни з великими очима й омбре, скіни в стилі аніме, модні дарк-образи з капюшонами, скіни, зроблені на основі ігор та різноманітних фандомів. Як я вже казала, дуже багато ютуб-геймерів влаштовували публічні челенджі, щоб вибрати найоригінальніший образ, на чому побудували свою багатомільйонну кар'єру. А переможці отаких конкурсів отримували визнання, статус серед людей та в деяких випадках величезні нагороди і тисячі вподобайок під їх роботами. Я люблю Майнкрафт. Особисто в мене більшість теплих спогадів про Майн будується на величезній кількості фанатської роботи, коли Ютуб того часу був переповнений анімаціями, челенджами, міні-іграми по типу Бедварсу, Скайблоку і так далі. Але більшість часу я провела у мобільній версії, щоб мати змогу грати з братом, яких тільки у нас не було сварок через Майнкрафт. То хтось взяв ресурси без згоди, чи то навмисно надавали по шапці одна одному, або ж не поділили лут.
Через що ми доволі частенько продовжували грати мовчки на одній мапі, але в окремих будинках дуже далеко один від одної, бо вибачатися ми не вміли. Я маю один не дуже приємний спогад про Minecraft. Вважайте це от таким додатковим бонусом до знання мого лору. Моє знайомство з колишнім почалося зі спілкування з ним у Майні. Щодо процесу створення скіна, можу сказати, що це доволі прикольна і медитативна робота. Але тільки рівно до того моменту, коли приходиться по черзі відключати усі частини тіла, щоб замалювати одну ногу з усіх шести сторін. І так треба було проходитися по кожній частині тіла, щоб у майбутньому не було траблів з незафарбованою прихованою ділянкою. До прикладу, під головою, внутрішні частини рук і ніг, а також стопи. Для цього треба бути мега уважним і терплячим. Я точно не скажу, скільки годин пішло на цей скін, бо частину часу я просто сиділа і дивилася на пікселі, намагаючись зрозуміти, чи це обличчя, чи жорсткий абстракціонізм. Гаразд, це всього-навсього жарт. Я малювала цей скін приблизно годину, але результат мене справді радує. У ньому є щось моє. Трохи ностальгії, трохи самоіронії і багато любові до тієї самої гри, в якій ми колись будували будинки з дірками замість вікон. Якщо вам теж захотілося відкрити майн, злетіти в небо і почати будувати величезний замок, який ніколи не добудуєш, значить, ми на одній хвилі. Це відео ще один шматочок мого дитячого я, і я щиро рада, що ви його переглянули. Якщо воно викликало усмішку, думки типу «а може теж намалювати свій скін?», або просто було затишним супроводом до чаю. Підтримайте мій канал, підпишіться, поставте лайк, напишіть щось приємне у коментарях. Це банально, але справді допомагає мені рухатись далі. А якщо хочеться підтримати мене ще й фінансово, я залишаю посилання на свою монобанку в описі. Навіть маленький донат – це як один блок алмазу серед каменю, несподіваний і дуже цінний. Дякую, що провели цей час зі мною. Побачимось у наступному відео. А поки я ненадовго прощаюся з вами. Бувайте!